Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Віри. Подивимося, що вона прислала. Скарбів небагато, але цікаві. Бурштин такий. Така імітація бурштину. Кулончик такий цікавий. Вінтажне намисто і крихта авантюрину. Є побажання, я їх зараз перечитаю, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Віри готові, і я вам зараз покажу, що я зробила. З бурштину Віра хотіла, щоб це було багаторядне зі згардами. Вибрала я пташки, намистинки посортувала від більших до менших, дала роздільну бісеринку між них. Для цікавості і яскравості дала вулканічну лаву в шапочках. 5 низочок, закінчила фурнітурними і вулканічною лавою, такий конектор на закінчення гачок. Тут дала свої намистинки, тому що отвори дуже такі маленькі були, що пін не проходив, і прийшлося закінчити круглими намистинками своїми. І ще я зробила сережки і браслетик до цього намиста. Так що є комплект. Віра каже, вона частіше носить сережки і браслетик просто окремо, тому зможе носити як сережки і браслетик, або уже комплектом з усім, чисто таке парадне. Хотіла сказати, вбрання, то до парадного вбрання. <laughs> Правильно? От такі. Із другого намиста імітація бурштин, і був такий кулончик, я вам його показувала, дуже гарний. Ну просто, дивіться, який він чудовий перламутр. Я вирішила його сюди поставити. Фурнітура я би давала жовту, бронзу, але так як тут кулон уже срібна фурнітура, дала срібну фурнітуру. Намистинок трошки було замало, але я витягнула намисто, додавши свої такі жовті намистинки, і закінчила замочком з ланцюжком. Дала таку булаву і на більші дала шапочки. Залишила бісеринки такі великі, тому що вони по кольору співпадають з тими вставочками на кулоні. Бачите.
Додати, якщо би сюди бурштин, воно по формі не підходило. Воно би не так гарно було. Якщо по кольору він підходить, то по формі ні. Із білого намиста з бісером я все розібрала. Думала, що тут зробити, намистин не так вже багато було. І я вирішила зробити на три нитки, перекручене і розтягнула бісером. На закінчення замочок з ланцюжком. Додала гематитові ронделі золоті. Використала ці намистинки, вони цікаві, бачите, вони з таким покриттям бензиновим. І фурнітура срібла на закінчення, так як тут вони срібні, ці намистинки. Перекрутила і вийшло таке намисто. А з авантюрину крихти, її було досить мало, але я вирішила зробити з них сережки і браслетик. Авантюрин на піни наділа, зробила сережки грону і додала свої авантюринові намистини для закінчення. І вийшов такий комплект. На закінчення зробила також гроно, щоб воно співпадало і був комплект. Таке невеличке оновлення для Віри. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.